А, знову цей тупий Ютуб. Коротше, Hello Friendly, з вами злий Деніс Френдлі. Чому злий, зараз поясню. Коротше, річ у тому, що любий ролик на каналі, який хоч якось починає знизу трохи підніматися вверх хрести по переглядам, я бачу в аналітиці. Сьогодні я зайшов в аналітику. Відео називається ще трьохрічної давності, цього року буде чотирьохрічної, яка називається "Продовження влогу з Буковеля". Там уривок, як я їхав на трамплін з татом туди, на підйомник. Ті, хто були в Буковелі, ті знають. І, коротше, мені показало, що відос за пару днів щось там набрав 100 з чимось лайків. 100 з чимось лайків. Там було, я зробив скрін, ось, дивіться, було 100 з чимось лайків. А зараз їх 29 чи 20, не знаю, до 30, коротше, ось тільки. Зараз, так. І я не розумію, йолки-палки, як я зранку сьогодні зайшов, я спеціально заскрінив, бо я думаю, ну вдруг, бо мені показало, що, ну, типа, я зайшов, побачив 100 лайків. Я знаю, що я десь тиждень назад заходив на це відео, там не було 100 лайків, думаю, а заскріну сьогодні зранку. Я заходжу ближче до 11 години, до 12, зараз там 29 лайків. Ну що це означає, YouTube? Ну що ти знущаєшся наді мною? Я так зрозумів, що глядачі поставили завчора, може за передучора або завчора за сьогодні до 100 лайків, це і бере і списує моїх глядачів. Значить так. Хочеш війни зі мною, буде з тобою війна, Ютубе. Мені вже надоїло матюкатися, як щось мені щось не вийшло. Я свій контент не хочу у своєму контенті погані слова використовувати. Значить так. Я тепер не буду знімати кожен день, буду знімати по круглих чисел. Я не знаю, я там казав, що монетизація, у мене тепер кожен відео по 100 переглядів збирає, і ми б могли дойти до монетизації. Не знаю. Ну поки що я пропадаю. Я не буду ці 3 дні знімати, значить, знову ж таки 17, 18, 19, так як рівно 2 місяці назад тоді. Але я ж тоді 15-го цього пропустив. 15 січня, та. Ну тепер я не буду 17, 18, 20-го ми з вами побачимось. 20 березня, та. Через те, що, ну, він знов знущається, завтра взагалі ні шорти, нічого не публікую. 18 числа, значить, шорти загружу, і 19-го шорти, та. А 20-го тоді, не знаю, одне відео, напевно, від це. Ну, вибачте, раз YouTube так знущається, значить так. Поки, значить, умова така. Або ти, YouTube, повертаєш мені цих 100 з чимось лайків на це відео. Я вже не говорю про Трою, щоб я вернувся на кожен день, щоб я кожен день знімав на відео. Або друга умова, або 100 тисяч підписників на моєму каналі. Значить, два з умови. Або на мене підписується 100 тисяч, або знову 100 лайків. І чи ви ставите, чи YouTube повертає. Мені до одної лампочки. Головне, аби мені повернули, щоб я знімав кожен день. Інакше я не буду знімати кожен день. Мені все рівно. Мені вже надоїло, що він наді мною знущається. Він типу такий: "О, YouTube шорти, я тебе закину, я тобі дам купа тисяч аудиторії, але хляцький, і я заберу лайки. Бо того, що люди тобі поставили, тобі лайки заберу. Ну, то мені все рівно, що ти там забереш. Ти маєш не забирати лайки і все. Що це таке? Що це за знущання наді мною, як над автором? Я теж знущаюся, я не буду знімати кожен день. Будемо знати. Будеш мені бачити. Я тобі покажу YouTube, я тобі покажу, будеш бачити. Не буду я знімати кожен день, будеш ти знати. Добре, зараз у нас заставка. Без, коротше, круасан з чорничною начинкою. Та я спочатку, коли побачив, я знервувався, просто вже пройшло кілька годин, я вже без матів. Та а я спочатку дуже сильно нервувався, матюкався, тому такі справи. Коротше, у нас круасан з чорничною начинкою, ось такий круасан. Так, починаємо. Від Агрола. Агрола, ось такий круасан. Так. Тому такі справи, давайте це я, напевно, не знаю, коли це знімлю, бо вже не буде виходити ці 3 дні. Ну вибачте. Як ви поставили, ви старалися, мусимо. А, і ще одне. Під вчорашнім відео сьогодні також було, я дивився зранку, 30 лайків ви поставили, бо пішов актив. Пише від сьогодні від ранку. Знову ж таки, зараз 10 лайків. Ну то добре. Глядачі мої старалися, трудилися, ставили лайки, цей списав. Добре, я зрозумів, іду з Ютуба 20 березня вернусь. Щоб ви не думали, що повністю. Ну раз така сволота, ну то ми теж. Коротше, поїхали їсти. Це таке як Seven Days чую на запах. Ага. Угу. Треба мати совість. Угу. Так, давай. Ні, це не Seven Days. Новий смак чорниці, я ще не пробував. Юй, як ж давить. 9 балів. 9 балів оцінка. Ну, це у нас лохина у Карпатах говорять, а виходить, що просто чорниця. 9 балів, мені сподобалося. А ну давайте саму начинку. Угу, 9. Добре, робимо чай. З чаєм буде ліпше. Беремо наш Ліптон. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Так, пару днів назад було. До речі, коли мене не було тоді у січні, що я не знімав пару днів, ви там 200 людей всього лиш дивилися. Значить, в основному мої ролики, якщо не кожен день, 200 дивиться.
Значить, монету ми може і підключимо. Якраз перед цим відео мені вибило, що відео, щоб я подивився, що ця монетизація не завжди спрацьовує. Ну, ти підключуєш, але ти все одно копійки одні заробляєш на цій монетизації. Та й думаю, я просто для галочки хотів підключити, але то, бачите, якщо ти не можеш навіть лайки елементарно набрати, то про яку монетизацію ми можемо з вами щебетати, розумієте? Ну це вже капець повний. Це повно, це вже трындець. Тому такі справи. Це вже просто. Так. Так, чай зробив, чай гарячий, бо чайник щойно кипів. Так. Просто подивіться, яке гарне сонце, яке сьогодні гарне небо. Небо сьогодні гарне, так. Добре, що в мене вже цей негатив, поки я почав це відео знімати, особо зупинився, бо я був дуже нервовий. Бо я думаю, ура, 100 лайків. Ага, нема, списало. Добре, списуємо в наступні дні зйомка. Ютуб до нас погано відноситься, ми, знаєте, так само відносимося до нього. Бумерангом, так. Гаряче. Так. Якщо гаряче, то дуй, дураче. Так. І не буде гаряче. Так. Як казав там на роботі один працівник. Трохи наперед почав знімати, бо я ж це відео маю, виходить, змонтувати, я вам маю тут скріни поставити. Заодно кінцівку добавлю. Або не добавлю. А. Ну, з чаєм завжди краще. Ще цей Ліптон. О. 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 З чаєм уже 9 з плюсом. Так. Дивіться, пояснюю, чому я цей круасан мушу ще сьогодні, напевно, з'їсти. Дивіться, дата придатності, щоб вам було добре видно, вжити до сьогоднішнє число, 16 березня. Тому доводиться мені знімати ще сьогодні. Бо наступні дні воно буде тупо сухе. Знаєте, як сухий хліб. Ну, куди ти вже його будеш їсти? Викидаєш. Тому що зараз знімаємо наперед.
А коли вийде, я. Ну, 19 числа теж ні. Не знаю. 20-го два відео тоді вийдуть і все. Треба мати совість. І не знущатися так наді мною, Ютубе. Ти вже достав. Добре, дружні, на цьому все. Оцінка 9 балів, мені сподобалась. Чорниця, ну як сподобалось. Можна їсти, одним словом. Так, тому такі справи. З вами був Денис Френдлі. Відео тепер знову не кожного дня. Можливо, не ображайте, шорти будуть час від часу. Ну, час. Шорти будуть майже кожен день, просто завтра я тоді йду на зло. З Ютуба, раз він так знущається, ці лайки списує. І по шортах теж. А наступний день 18, тобто у понеділок зустрінемось. Коротше, так. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім удачі, всім. А, воно не лопає. Коротше, всім пока. Йоу. Побачимось. Ну, побачимось, та, пока.